Давайте у цьому відео зробимо огляд на всі новенькі жилейки з Аврори. Їх чотири види. Перші ось такі жовтенькі з бананом. Давайте їх одразу і відкриємо. Як не дивно, вони у вигляді бананів. До речі, мають смачненький аромат. Жилейки непогані, в них чітко відчувається смак банану. Далі відкриємо в упаковці у вигляді ведмедика. Тут у нас вже сердечки. Вони двокольорові, мають помаранчевий та червоний колір. Оці солоденькі дуже смачні. Мені вони сподобались більше за попередні. Треті у нас в упакуванні кавунчиків. Вони зроблені у вигляді трикутних доляк кавуна. Саме оці жилейки кисленькі, і вони неймовірно смачні. Ну і четверті жилейки самі незвичні. Вони мають упакування курочки, а самі жилейки у вигляді яєшні. Хоч виглядають вони найприкольніше, але на смак вони мені взагалі не сподобались. Тому на першому місці мені дуже сподобались оці з кавунчиком. На другому місці оці у вигляді сердечок. Вони також смачні. На третьому місці для мене це з бананом. Не можу сказати, що вони прям вау, але поганими я їх теж не назву. А ці мені не сподобались, тому на четвертому. А хтось з вас вже пробував ці жилейки? Якщо так, то який смак подобається вам найбільше?